Начальник управління житлово-комунального господарства міста Геннадій Луценко запевняє, що вже до кінця осені бульвар виглядатиме по-новому.
На даному відрізку бульвару ми плануємо провести безпосередньо реконструкцію в межах існуючої забудови. Там буде замість асфальтного покриття, яке досить в неналежному стані, зроблено тротуарне покриття так званими фемами.
За кілька тижнів до виборів Чернігів накрила хвиля довгоочікуваних ремонтів від кандидата на пост міського голови Соколова. Бульвар по проспекту Миру також став майданчиком для піару. Перед другим туром робітники оновлювали алею навіть вночі. Проте випередити опонента Соколову так і не вдалося. Вже наступного дня після волевиявлення будмайданчик спорожнів. Посеред міста залишились матеріали, немощені доріжки і двоє робітників-охоронців. Ми зв'язалися з представником київської фірми, що виконувала замовлення. Проте пояснювати, чому стоїть робота, чоловік чомусь побоявся.
Розкажіть нам, будь ласка, чому зараз не проходять роботи, з чим це пов'язано і коли вони розпочнуться?
Десяточки, у нас у договорі не розповсюдження інформації. Я не можу без розрішення руководства. Я ж, ви ж розумієте, я виконроб.
Тож дізнавалися про темпи роботи ми у замовника управління ЖКГ. Керівник запевнив, мощення призупинили через непогоду.
Чому не працювали? По двох причинах. По-перше, погодні умови, тобто йшли дощі, вони не мають можливості працювати. А по-друге, вони безпосередньо невеликим нахрапом, тобто приїхала велика кількість працівників, попрацювали, зараз будуть далі продовжувати цю роботу.
І пообіцяв, класти плитку будуть навіть сьогодні.
Зараз можемо з вами виїхати туди на місце, ви побачите, що вони сьогодні будуть там продовжувати свою роботу.
Вже минуло 4 години, як начальник ЖКГ Геннадій Луценко обіцяв нам, ну ось-ось роботи розпочнуться. Проте бачимо, віз і нині там.
Та це виявився не перший передвиборчий обман. Світлофор на перехресті Київської та 77-ї гвардійської дивізії знову не працює.
Скажите, страшно переходить здесь дорогу? Страшно.
Про помпезне відкриття довгоочікуваного регулювальника не говорив тільки лінивий.
Новий світлофор на перехресті вулиць Київської та 77-ї гвардійської дивізії вже працює. Днями пристрій, призначений для регулювання руху, якого так не вистачало тут водіям та пішоходам, запустили. Нині доробляють дорожнє покриття. Гроші на об'єкт виділили з міського бюджету.
Та вже 21 листопада виявилось, світлофор працював у тестовому режимі лише 10 діб.
Мы заключили доп. Угоду на 10 дней, сроком 10 дней. За эти 10 дней они должны были принести остальные документы, то бишь это проект, это все остальные правоустанавливающие документы, и должны были заключить уже какой-то договорчик с нами. Ну, прошло 10 дней, Срок истек, документов нету, проекта нету. Поэтому на основании какого документа мы имеем право сейчас подавать электроэнергию?
Замовником робіт з тестування світлофора стало управління капітального будівництва міської ради. Проте дізнатися про деталі у керівника нам так і не вдалося. Застати його на роботі ми не змогли. Не знайшли його і представники міських електромереж. Тож довгоочікуваний світлофор погас.
Это безобразие, понимаете? Вот выборы прошли, сразу отключили светофор. Это ж несерьезно, правильно? Надо выполнять свои обещания. Я возмущен.